Книга "Короткі думки" номер 37. Вищість духовного життя. Хтось скаже, що весь час думати про найвищу людську мораль для мене Божу мораль. Кожній людині це означає, що всім потрібно бути священниками чи ченцями в щоденному житті. Та ні. Для такого служіння є певні професії і люди. Але це не означає, що в щоденному житті людина не повинна керуватися Божими моральними принципами і законами правильного життя. Пояснювати це постійно і мені надоїдає. Але інше життя, тобто не надоїдаючи, постійно у всьому пояснює, що це, що я кажу, про що постійно всюди натякаю, просто вже є навколо і всюди. Я по-своєму, а є люди ще краще чи просто по-іншому ці принципи людської моралі, добро, чесність, правда, любов і все, що є правильним, корисним і просто необхідним, постійно пояснюють. Тільки хто це любить слухати чи над цим думати? Адже щоденний фізичний хліб головніший від вічного духовного хліба. Я знаю. Я переконався на своєму житті, і це є моєю основою. Якщо я шукаю, як правильно вирішити проблему в кожній ситуації, мені звідкись приходить потрібна думка. Можливо, раніше, а можливо, пізніше. Я знаю звідки. Вона від Бога, від вищого добра. Інші люди вважають по-іншому, але це думка цих людей, які глибоко не хочуть просто про це говорити, тому кожен міряє своїми мірками і від цього дістає свої недосконалі відповіді. Я стараюся думати про Бога високоморальними мірками.
І тому відповіді дістаю кращі, правильніші і швидше. Чого? Нехай кожен собі перевіряє, бо все і так видно. І завжди напрошуються висновки, що є в житті і чого. Часто очі сліпнуть, вуха глухнуть, а розум викривляється.